Е, да, фреза є по наявності до Т двадцять п'ять. Бачите, як ціни рисуються. Е, з кабіною дванадцять п'ятсот. А мені вже таке подобається, прикольно так можна порисувати. Е, на яку куботу косилка? Японці такі, а, ч- ну... Хорошо, скажіть, де є дешевші японці? От де є дешевші японці? Так, ловольчики п'ятсот чотири. Е, якщо на куботу косилка е, є метр тридцять п'ять, тисяча чотириста доларів, і метр двадцять п'ять е, буде коштувати тисячу триста доларів. Р Д двісті сорок чотири так є, буде коштувати е, шість тисяч. Шифенчик задньопривідний. три чотириста. Це і так само. А це в нас повнопривідний. А це в нас тридцять п'яточка. А це по- тридцять п'ятка повнопривідна. І отак воно все виглядає. Друзі, не задавайте питання, щось тихо якось. Тихо, тихо. Бачите, який трактор, з якою ялинкою. Все як має бути.